Друзі, вітаю на каналі. Хочу вам продемонструвати нову свою саморобку. Зробив ось такого компресора. Розкажу по характеристиках. Ресівер вісімдесят літрів. Це ресівер від фури. На ньому є паспорт. Тиск дванадцять бар вказано, але нам вісім атмосфер хватить. Потім електродвигун три кіловата, тисяча п'ятсот обертів. Сам компресор — це автобус Ікарус. Поршньова в нього йде ход поршня тридцять п'ять міліметрів, діаметр поршня сімдесят п'ять міліметрів. Автоматика на двісті двадцять вольт, але підключено через магнітний пускач, тому що електродвигун на триста вісімдесят вольт підключений. Е, так, е, масляний бачок взятий від Жигуля. Це, напевно, на сцеплення бачок був. Не, не знаю. Заїхав в автомагазин, треба такий бачок. Примерно. Взяв. Даже не, не цікавився, з чого він. Зверху є сапун, а знизу зроблено ось так вкручено. І рівень масла десь половинка виходить в нього. По шківах ведущий шків іде сто вісімдесят міліметрів, відомий сто тридцять міліметрів. Що ще? Залишилось ще трошки допрацювати над ним. Продемонструю, як він накачує. Якщо взяти он того малюка, то взагалі <laughs> нервово курить в стороні проти цього. Там іде поршень сорок два міліметри і ход так же само тридцять п'ять. Ну що, візьмемо секундомір для... За... Засічемо, за скільки він накачає. Так, по нулях. Ну що, там пару секунд включу компресор, а потім секундоміра. Тут пусто, кран ось. Ні, ще щось шипить. Все, пустий. Повністю. Закриваємо кран. Що, пуск.
Так, це десь минута сорок п'ять. Щось кран не дозакриває. Навірно, розболтався вже. Треба нового крана поставити. Так, що там? Минута сорок п'ять. Це вісімдесят літрів він накачує. По поводу, чи гріється він, ну, так сказати, руку ось можна тримати. Тако. Тут на поршневій є, є ребра охолодження такі. Можна зробити повітряне охолодження. Скоріше всього, це й зроблю защиту на, на паз. Паз, до речі, групи Б. Магнітний пускач на триста вісімдесят вольт. Дуже він легко і просто підключається. Кому цікаво, можу зробити окреме відео по підключенню. Бо автоматика йде на двісті двадцять вольт. Так сказати, управління. Ну, ось такий агрегат. Всім дякую, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.